Суспільна реакція на використання прапора в розважальних цілях, тим більше в часи війни, є виправданою та зрозумілою. В коментарях Юлії Вербі пишуть про притягнення до кримінальної відповідальності, але ж давайте розберемося, чи є склад злочину. Стаття триста тридцять восьма Кримінального кодексу передбачає відповідальність за публічну наругу над державними символами – гербом, прапором та гімном. В яких же випадках такі дії варто кваліфікувати як злочин? По-перше, особа діє з прямим умислом, тобто чітко усвідомлює значення своїх дій. По-друге, такі дії мають бути публічними, зухвалими і спрямованими саме на знецінення, приниження ролі державних символів. До прикладу, є вирок, яким трьох неповнолітніх осіб засуджено за наругу над державним прапором. Вони зірвали прапор, розірвали його, викинули, все це зняли на відео і виставили в Інстаграм. В більшості випадків в таких категоріях справ проводиться експертиза, і саме спеціалісти визначають, який зміст, який контекст був у діях особи. Вкотре нагадуємо, лише суд, оцінивши докази, своїм вироком може встановити вину особи. А тому публічне звинувачення Юлії Верби у вчиненні злочину грубо порушує презумпцію невинуватості.